Христос рождається! Дорогі наші архіпастирі, пастирі, наші військові, які сьогодні обороняють нашу землю, наші парафіяни, які сьогодні перебувають далеко за кордоном, ми всі нашої парафії хочемо привітати вас з великим святом Різдва по плоті Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай це світло, яке принесло на землю Різдвяна зірка, цю звістку про народження Богомладенця Спасителя, сьогодні воссіяє у всіх наших серцях. Нехай принесе перемогу над ворогом, над всім злом на нашій країні. Нехай принесе нам мир, любов, радість в наших серцях, на нашій землі. Сьогодні нехай кожен із нас рознесе радість народженого Христа по всім домівкам, по всім рідним, близьким, по всім е, куткам нашої земної, е, земної кулі, для того, щоб сьогодні всі возрадувалися, восторжествували і прославили народженого Богомладенця Христа. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога помився, як чоловік пеленами у Бога помився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога прославляють, на коліна припадають, Христа Бога прославляють. Боже, ти наш цар, Христос рождається!